Те, що відключення робилися відповідно через 2 години, і споживачі попадали фактично по 4, 3-4 рази на добу їх відключали. Значить, за ці 2 доби ми допрацювали і склали графік погодинного відключення по місту Черкаси і по всім відповідно районам Черкаської області. Цей графік ми складали із найгіршого варіанту, а саме відключення можливі із 7 годин ранку до 23 годин ночі. В нічний час, починаючи з 23 і до 7 ранку, відключень нема, достатньо відповідно сьогодні потужності для того, щоб працювала об'єднана енергетична система. Складені вони таким чином. Відключається відповідно споживач на 2 години з 7 до 9, потім 4 години буде включений і через 4 години знову буде відключений. Під графіки аварійних відключень не попадають по місту Черкас котельні, дахові котельні, будинки більше 14, 14 вище поверхів, лікарні, каналізаційні насосні станції, споживачі першої категорії. Всі інші, що стосуються населення, магазини, почти, райради, поліклініки, всі інші під графіки відповідно на сьогоднішній день попадають. У нас закінчилася ось буквально декілька хвилин нарада в міськвиконкомі. Ці графіки сьогодні погоджені відповідно міською владою. Я розумію, що можуть бути ті чи інші на сьогоднішній день, скажімо так, недоліки чи інші в цьому графіки, але порядок на сьогоднішній день установлений нами такий. Якщо є якісь непорозуміння, звертається відповідно до міської влади чи до ПАТ «Черкасиобленерго». Ми тільки разом з міською владою опрацьовуємо цей, відповідно, цю ситуацію і даємо відповідь, це можливо внести зміни в цей відповідно погодинний графік чи неможливо. До вашого відома, що Черкаський міський РЕМ на сьогоднішній день призупиняв відповідно свою постійну роботу, він переходить тільки в режим оперативних перемикань. Ми сьогодні формуємо 6 бригад, які будуть займатися тільки відповідно перемиканням. І крім відповідно дотримання графіків, ще одне із головних завдань, яке стоїть перед нами, це надійність електропостачання споживачів міста Черкаси. Можливі відповідно ситуації такі, що при накладенні аварійних відключень мереж чи інших будуть терміни відповідно більші погашення споживачів, особливо в денний час. Окремо хочу наголосити, що стосується, ми графіки склали з найгіршого сьогодні варіанту, ну не найгіршого, а найскладнішого варіанту, який відповідно може бути.
Він фактично, чи буде він розповсюджуватись на суботу-неділю по місту Черкаси, це буде залежати від того, яку нам дадуть відповідну команду по зменшенню навантаження по Черкаській області. Якщо це буде 126 МВт, значить і субота-неділя ці графіки будуть примінятися відповідно по місту Черкаси.
Це стосується промислових підприємств.
І не тільки промислово.
Тому що коли ми говоримо про відключення на 2 години, то це абсолютно є правильним, скажімо, для населення, коли ми говоримо про побутових споживачів. Але якщо ви плануєте, те, що я тут бачу, тричі на день по 2 години відключати промислове підприємство, то я вважаю, що це неправильно. То краще його виключити один раз на 6 годин, а далі не чіпати 18 годин, ніж розбивати, так би мовити, ну, уявіть собі, ну, от вайт стиль, да, швейна фабрика. З 9 до 11 відключення, далі з 7 до 9, потім з 13 до 15, ну, тобто навіть не можна організувати роботу однієї зміни неперервної. Тому я просив би все-таки це скоригувати.
4-3 рази фактично на день споживача відключали. Плюс накладувались ті можливості, що стосуються там, де нема телемеханіки, відключення проводилось відповідно оперативно виїзними бригадами, той час затягувався. Що зроблено зараз? Зараз складено графіки, що стосуються погодинно ми даємо, з якого часу вимикається, коли ми включимо, і перерив електропостачання буде йти через 4 відповідно години. По-друге, з 19 числа ми їх почнемо відповідно приміняти по місту Черкаси. Шановні депутати, є ще один момент. Кожен, заключаючи договір з компанією на постачання електричної енергії, визначав категорійність свого постачання. І згідно правил влаштування електроустановок, споживач третьої категорії може мати перерив електропостачання до 24 годин по тим чи іншим ситуаціям, які складаються в мережах. Це норма. Ми будемо міняти сьогодні, з завтрашнього дня через 4 години, не через 2, через 4. Якщо ми хочемо, щоб світло було в оселі, іншого варіанту немає. І будинки з електроплитами будуть сьогодні вимикатись, ми не наберемо цього відповідно навантаження. Буде відключено тоді фактично все місто. Просто все місто буде погашено з підстанції Черкаси і Поляни. Просто погаситься все місто. У нас дисбаланс по Україні 3200 МВт. Це пів Запорізької атомної станції не вистачає сьогодні потужності виробити електроенергію.
Саме зміни цього графіку, вони передбачають, що не буде у нас будинків і споживачів, які будуть відключатися щоденно по тричі на день, а інші не будуть відключатись взагалі. Тобто це питання зараз цим графіком, наскільки я розумію, розв'язується за винятком будинків житлових, якщо ми говоримо про житлові, 14 поверхів і вище.
Так точно. Так.
В них виключатись не буде. Всі інші будуть почергово виключатися.
Зрозуміло, що це є корупційна, правильно? Ви приватна фірма, отдайтеся, верніться в ініціативу назад в державу, правильно? Що не приватна? Приватна фірма, послухайте. Нам рік назад нам лапшу, та послухайте. Рік назад нам лапшу вішали, що Янукович назавжди. Я вважаю, що сьогодні ситуація, це серйозне питання, Сергій Олегович. Давайте так, якщо ви не можете розв'язати, ідіть в відставку.
Секунду.
Якщо ви хто?
Я глава правления.
Ви хто такий?
Глава правления Черкасскоблэнерго. Сядьте, пожалуйста.
То як глава правління я вам заявляю, що ви повинні піти нафіг. І це буде правильно. Значить, що? Підтримайте правильно, тому що ви захватили систему, ваші хазяїва. Ви тепер правитесь, яка ваша зарплата? Ви обклали податками, я вам кажу, якщо вам з села або з будинку, слухайте мене уважно. Я, що? Якщо, та почекай, я переконаний, що якщо вам з будинку принесуть взятку, ви їх не будете відключати, правильно? Правильно. Тому давайте, значить, слухайте. Ні, ну ми сидимо, слухаємо, слухаємо, про що? Про що? Що ви не хочете?
Значит, сядьте, пожалуйста.
Ви говоріть нам, що ми будемо робити, а не просто лапшу нам на уші вішайте.
Сядьте, пожалуйста.
Та ви мене не це я вам можу сказати, щоб ви сіли.
Присядьте.
Присягу.
Ситуация аварийная. И она будет, к сожалению, наверное, до конца отопительного сезона. Значит, относительно отключения. Вы должны понимать, что если мы будем отключать более чем на 2 часа, при минусовой температуре мы разморозим котельную. На промышленных предприятиях точно так же есть котельные. Если у вас есть предложение по графику, вы готовы с какими-то предприятиями поменяться ту же мощность, мы готовы это рассмотреть. Выделить в отдельный график детские садики, к сожалению, невозможно. Да, не все, но часть будет отключаться. По графику. Электрической энергии не хватает, ее нет. Центральная энергосистема, когда принимает решение по ведению графиков, она балансирует полностью по всей Украине. Не только Черкасская область, но здесь и Киевская область, Житомирская, Черниговская, практически вся Украина. Сейчас ситуация очень критична, и надо просто эту ситуацию пережить.
Балансує система з Кримом чи ні?
Я глава правления Черкасы Облэнерго. Черкасы Облэнерго.
А мені здається, що вас сюди призначили як провокатора для того, щоб збурити ситуацію.
У нас немає аварійних відключень. Вони де юре так називаються. Але насправді у нас просто стабільний постійний дефіцит електроенергії, виробництва електроенергії. Тому в цьому режимі, коли у нас є постійний дефіцит, необхідно запроваджувати віяльні відключення, які передбачають почерговість відключення одних споживачів, потім других і так далі. Але позиція прем'єр-міністра Яценюка категорична. Він чітко публічно заявив, за віяльні відключення полетять голови. І тому навіть те, про що ми зараз говоримо, той графік, який сьогодні от нам пропонує обленерго, це якби приховані віяльні відключення. Тому я пропонував, якщо говорити, Микола Іванович, за вашу пропозицію радикально ставить питання, це звернутися від міської ради до прем'єр-міністра, припинити практику популізму, визнати, що в державі є дефіцит електроенергії і що він буде ще тривалий час зберігатись, і для подолання цього дефіциту запровадити ту технологію, яка для цього передбачена. Це віяльні відключення, почергове відключення різних споживачів. Ось, я вважаю, єдиний спосіб, як можна цю проблему розв'язати.